Магазин Салтівський, місто Біла Церква, Ярмаркова, чотири. Хочу перепровірити інформацію, яка гуляє по інтернету. Так, давайте почнемо з ошийка свинячого. Е, На ціннику кілограм двадцять шість грам. Беремо шийка. дев'ятсот дев'яносто вісім грам. Є ще одні ваги. дев'ятсот дев'яносто шість грам, дев'ятсот дев'яносто сім грам похибка, але ж кілограм двадцять шість грам. Далі сир ковбасний копчений. Сир ковбасний копчений двісті шістдесят шість. Будь ласка, ложу. двісті п'ятдесят вісім, двісті п'ятдесят сім. Ну, тут е, в мене ваги один грам похибка. Ну, я думаю, не, не сім, не вісім, як в магазині. Сир напівтвердий натан, будь ласка, двісті вісімдесят два грама. Ось цей сирок. На чекові двісті вісімдесят два, тут двісті сімдесят чотири. двісті сімдесят три. Тут у мене, бачите, грам похибки в цих вагах, але не сім грам, так як в чекові. Далі карпатська ковбаска двісті сімдесят грам. Ось вона, карпатська ковбаска. двісті шістдесят чотири, двісті шістдесят два. двісті шістдесят чотири, да, це я щось затронула. двісті шістдесят чотири. На цих вагах двісті шістдесят п'ять. А, а тут у нас двісті сімдесят. І філе сімсот п'ятдесят вісім. Так, філе сімсот п'ятдесят вісім в чекові, сімсот тридцять вісім. двадцять грам. сімсот тридцять дев'ять. двадцять дев'ятнадцять грам. Якось так. Будь ласка, думайте.